Цікавий кейс вчора стався. Написала людина, що хоче собі придбати кросівки з магазину Nike в Штатах, офіційного Nike точка com, але нічого в неї не виходить, і вона вже навіть купила gift-карту на сто доларів, але все рівно не може і нею розплатитися. Так, Nike – це дуже проблемний магазин. Хто давно на мене підписаний, той знає, але я купую з магазину Nike і вирішив допомогти людині. Вартість кросівок була щось там дев'яносто вісім доларів, і перша оплата просто чисто gift-картою не пройшла у нас. Але потім я запропонував е, спробувати таку, е, такий варіант, це додати ще одну якусь позицію, яка коштує недорого, і спробувати таким чином, щоб крім gift-карти була ще оплата там декілька доларів з, з звичайної моєї карти. І тоді у нас все і вийшло. В принципі, задоволений замовник, я також задоволений, що тепер маю таке розуміння і такий кейс. Тому чекаємо ці кросівки і ще там, як я зрозумів, рукав додатково десь орієнтовно через два-три тижні.